Друзі, залишилося буквально пару днів до лістингу MemeFi. Нарешті ми дочекалися цієї події. І зараз важливо прив'язати правильно свою біржу O K X, щоб отримати вивід. Для цього ми, ось в Телеграмі, наприклад, я відкриваю MemeFi, так, посилання на телеграм-канал буде в описі. Відкриваємо власне гру. Далі тут є розділ у вас Airdrop. Ось воно пропонує нам зробити стейкінг. Я особисто не буду цього робити, бо не вірю, що ось ця монета, по-перше, <laughs> взагалі утримає просто ціну і уж тим паче там виросте, щоб я сказав: о, клас, я покладу зараз на місяць і потім продам дорожче, ніж купив, продав би одразу. Не вірю, що так буде. Ось в мене, бачите, скільки монет зароблено. І ось Claim Off-Chain, це на біржу, власне, O K X. Сюди ми натискаємо. Ось, я вже вніс свої O K X I D і MemeFi адрес, але я зараз покажу вам, як це робиться. Ми переходимо на нашу біржу O K X. Натискаємо у лівому верхньому кутку ось ці квадратики. Далі натискаємо на ось цю галочку зверху і копіюємо наш U I D. Тепер активи, поповнення, внести депозит у криптовалюті. Ось, бачите, у мене останній MemeFi, бо я якраз налаштовував. Але якщо у вас з нуля, то ось пишемо mem в поиску і бачите MemeFi. Натискаємо сюди. Так, підтверджуємо, що ми бачимо, що мінімальний депозит ось такий. І також адресу копіюємо. Після цього повертаємося сюди, вставляємо і натискаємо "Зберегти сейф". Все. Чекаємо лістингу, всі оновлення, всі бонуси, різні додаткові можливості заробити. Я все викладаю в телеграм-каналі.